Ну що ж, любі друзі, завжди щось в житті відбувається вперше. І сьогодні я вперше разом з вами, але не вперше ми разом з вами в присутності нашого Господа. І я дуже радий, що Бог благословив мою дорогу, і я міг приїхати до своїх друзів, це Раймер Сергій, його дружина Лена, з якими ми знайомі вже дуже багато років. Дуже радий був зустріти серед вас, це Пачковського Романа, його дружину, його сім'єю. Ми теж уже знайомі певний час, і для мене також велика радість була, приємність зустріти Величко Миколу Константиновича. Він мій друг, він мій брат, він мій батько, ось, і він благословенний служитель. Я коли приїжджаю в Київ і буваю на Пухова, я приїжджаю як додому, <clears throat> і я дуже радий, що сьогодні земля у двадцять першому віці стала така дуже крихітна, така маленька, що, слухай, де не поїдеш, всюди зустрінеш <clears throat> своїх. Коротенько, друзі, за себе багато не буду говорити. Грішник помилуваний <clears throat> Господом, але знайдений Богом в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, третього травня я мав зустріч з Ісусом Христом. Ким я був до цього? <clears throat> Моя родина релігійно набожна, мої брати, нас в сім'ї п'ятеро дітей. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році був призваний в ряди армії ще за часів бувшого безбожного комуністичного режиму. Відбував службу Далекий Схід <clears throat> біля Китаю, і тільки ріка Амур розділяла <clears throat> нас, і там я мав тричі загинути. Тричі мав загинути, і коли перший раз це трапилось, це так коротенько, <clears throat> я махнув на це рукою і сказав, ну, з ким не буває. Через півроку повторилась ситуація ще більш складніша, ніж була в перший раз. І, звісно, я хотів заспокоїти свою душу і сказав збіг обставин, але пройшло ще півроку, вже практично мав звільнятися з рядів армії. Е, побили так, викинули на смітник, думали, що вбили. Ось, я не знаю, скільки я пролежав на цьому смітнику, але коли я відкрив очі, прийшов до тями, я побачив небо. І лише тоді вперше в житті був голос Божий до мого грішного серця. Якщо би ти помер сьогодні, де би була твоя душа? В раю чи в аду? Звісно, я знав деякі молитви з дитинства, що мене батьки навчили, але відповідь в серці лунала, сумління говорило, що ти, Михайло, опинишся в аду. Коли в дев'яностому році звільнився з рядів армії, приїхав додому, прийшла свобода, храми повідкривали, <clears throat> і моя сім'я, мої батьки, мої брати, мої сестри, вони хлинули в служіння православної церкви. Мій батько співав у хорі, мама в хорі, сестри в хорі, <clears throat> брати в хорі, і моїх два старших браття, вони дякували в православній церкві. Ви знаєте, що це за служіння дяківства в православній чи греко-католицькій церкві.
Це ті, які допомагають священнику відправляти утренні і вечірні служби. І ось я, молодий, прийшов, мене теж моя родина <clears throat> сказала: Михайло, включайся в служіння. Мій брат середущий готовився до вступу на священника, вже мав рекомендаційний лист в семінарію і передавав мені це служіння. І ось я відправляв вечірні, ранкові ці служіння в православ'ї. І приходить час, коли в ці грішні руки потрапляє Боже Слово. Я почав читати, і Бог почав відкривати мені свою волю. І приходить час, коли мені Господь каже: Михайло, ти повинен обирати або моє слово, або традиції, або ти будеш служити мені, або будеш догоджати людям. І ось в дев'яносто другому році я обираю в серці рішення, я обираю Ісуса Христа і Його Слово. Перший раз, коли я приїхав на таке служіння, звісно, було набагато більше людей, <clears throat> було декілька сотень людей, і в цьому зібранні я зустрівся з Ісусом Христом. З цього часу пройшло вже майже тридцять два роки. Я ще ні разу не пожалів. Я щасливий, я благословений в Господі, щасливі мої діти, щаслива дружина, щасливі батьки, тому що Господь переобразив моє життя. І я бажаю це кожному, хто ще не зустрівся з Ісусом, щоб ви подумали, щоб ви зважили за і проти, і прийшли до Ісуса Христа. Батько троїх дітей, я вже дідусь, скоро, дасть Бог, знову буду дідусем, сім'я поширюється. Ви запитаєте, скільки років, Михайло? Я завжди відповідаю, шістдесят. Буде через шість. п'ятдесят чотири роки. Да, життя моє догорає, як і кожного із нас, і я дуже тішуся, направду говорю, я не просто б'ю повітря, не просто кажу слова, я тішуся, що з кожним роком я ближче приближаюся до славної зустрічі з Ісусом Христом. І я вірю, що ця зустріч, вона скоро настане. Дорогі мої брати і сестри, дорогі українці, хочеться підбадьорити себе і вас Словом Господнім. Нема більшої потіхи, як Боже Слово для нас з вами. І ось я би хотів прочитати <clears throat> один текст і трішечки з вами пороздумувати. Я нічого нового вам не скажу, абсолютно нічого нового вам не скажу, але єдине попрошу вас, щоб ми сьогодні сконцентрували, і не тільки сьогодні, а завжди, коли ми збираємося, щоб наш взір був сконцентрований на Ісусі Христі. Є одна небезпека, любі мої, це для мене і для вас, я говорю. <clears throat> Ми читаємо це Євангеліє Луки, другий розділ, сорок другий текст. Написано, що коли Марія із Йосипом прийшли з дванадцятирічним Ісусом Христом в храм. Пам'ятаємо це місце Писання. Прийшовши в храм, вони згубили з виду Ісуса Христа.
Інтересно, правда? А знаєте, там є написано, прийшли за звичаєм. Любі мої, якщо ми будемо приходити просто за звичаєм, прийдемо, щоб брати нічого не сказали, прийдемо, щоб якось і вдома не сидіти, ми повинні горіти бажанням приходити на це місце, щоб зустрітися з Ісусом Христом. Щоб не просто побачити Михайла, побачити групу, яка співає, але щоб побачити духовним зором Ісуса Христа. Адже Він є з нами. І я завжди кажу так. Якщо ми приходимо на служіння в дім молитви і виходимо тими, якими ми прийшли, ми не зустрілися з Ісусом. Тому що люди, які приходили до Ісуса Христа з переживаннями, з труднощами, коли вони слухали поради Ісуса і зустрічалися з Ним, вони виходили іншими. Вони виходили переображеними. І тому я цього бажаю, щоб сьогодні ми теж звідси вийшли переображеними нашим Господом Ісусом Христом. Ми живемо в цікавий час. І сьогодні не тільки Церква Христа про це говорить, сьогодні говорить про це весь світ. І навіть невіруючі люди, які не знають істини Божого Слова, вони кажуть, все йде до закінчення. Брати і сестри, Ісус Христос сказав для нас потішаюче слово. Коли все це почне збуватися, то церква Ісуса Христа, діти Його, Христос каже, підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І цієї славної зустрічі ми чекаємо. Але поки ми ще на землі, поки ми ще на землі, Христос в Євангелії від Луки вісімнадцятим розділом, восьмим текстом, друга частина віршу, сказав таке слово. Та Син людський як прийде, чи він на землі знайде віру? Як прийде Син людський у величі, у славі, чи знайде на землі він віру? Я дивлюся по нашому містечку Борислав, який має більше тридцяти тисяч населення. Я хочу вам сказати, що в Бориславі кожна людина віруюча. Якщо піднятися на гелікоптері і подивитися на нашу Україну, то наша Україна засіяна храмами. Купола блистять, коли <clears throat> світить яскраве сонце. І так подивишся, слава Господу! Але, любі мої, на превеликий жаль, як багато українців, знаючи про Бога, одночасно далекі від Бога. Люди многі йдуть в ті чи інші храми, люди моляться, люди вірять в Ісуса Христа, але люди не пережили зустрічі з Ісусом Христом. І ось дивіться, що говорить Ісус. Я прийду. Для чого Він прийде? Він прийде по свою невісту, Він прийде по свою церкву, брати і сестри. Але тут Христос говорить, коли Він прийде, чи знайде Він віру на землі? Що має на увазі Лука, коли він пише ці слова? Адже всі віруючі, а чому говориться, чи знайде Він віру на землі? Перед тим, як продовжувати, діти, я би хотів задати вам питання. Ви вже дорослі діти. Скажіть мені, будь ласка, а чим можна здивувати всемогутнього Бога? Як ви думаєте?
Слухатись батьків. Правильно, знаєте добре цю заповідь. Молодь, вам питання, хто молодший. А чим можна здивувати всемогутнього Бога, той, який все знає, який всюди присутній, чим можна його здивувати? Прошу? Слухатись батьків. Добре. Амінь. Брат читає Біблію. Звісно, Бога, любі мої, ми можемо здивувати вірою. І ви знаєте, Євангелія, вона відкриває нам, що Бог втішається, коли є люди на землі, які не тільки знають про нього, як пише апостол Яків, ти кажеш, що Бог один і віриш, що Бог один, і сьогодні це, знаєте, якби передує ось ця думка, але Яків каже, та й демони вірять, що Бог один і тремтять. Але чи знаєш ти, о марну людину, що віра без діл є мертва? І Бога можна здивувати вірою. Ми читаємо це в Євангелії від Матвія вісім десять, пам'ятаєте, коли Ісус Христос зустрівся з одним чоловіком, в якого був хворий слуга. І дивіться, що говорить цей слуга до Ісуса Христа. Каже Христос, я прийду, я вздоровлю його. А що говорить цей слуга? Учителю, Господи, не потрібно йти, скажи лише слово, і видужує слуга мій. Що сказав Ісус? Він здивувався, сказавши слова, навіть серед всього Ізраїля, серед віруючого ізраїльського народу, Христос каже, я не знайшов такої великої віри. Христа це втішило. Людина невіруюча говорить словами великої віри. Бо він вірив, що Ісус – це не просто син Теслі, що Ісус – це Месія, це Спаситель, це Бог в тілі, скажи слово, і мій слуга стане здоровий. Читаємо другу сторону. Марка, шостий розділ, шостий текст. Коли Ісус прийшов в свою батьківщину Назарет, прийшов до віруючих, і знаєте, що там написано? Дивувався їхньому невірству. Брати мої сестри, питання важливе. А яка моя і твоя віра? Ні-ні, я не питаю, коли ти покаявся. Я не питаю, коли ти прийняв хрещення. Я не запитую, скільки років ти являєшся членом церкви. Я задаю питання собі і тобі. Яка моя і твоя віра? А що таке Божа віра? Що таке Божа віра? Ви знаєте, це не просто знати догмат. Це не просто цитувати місця Біблії. Це навіть не просто співати. Це навіть не просто молитися. Знаєте, я завжди кажу так. Коли я читаю Біблію, скажіть мені, будь ласка, для кого я читаю Біблію? Для Бога чи для себе? Угу. А коли я приходжу в дім молитви, скажіть, будь ласка, для кого я приходжу? Для Бога чи для себе?
Для себе. Коли я молюсь, кому це потрібно, для Бога чи для мене? Знову для мене. Любі мої, подивіться, все для нас. А що для Бога? Що таке Божа віра? Коли я задаю ці питання, люди відповідають по-різному. Я би міг це зараз <clears throat> перелічувати, як люди дають відповіді на ці питання, але коли ми читаємо Євангелію Марка одинадцять двадцять два, Ісус Христос сказав: «Майте віру Божу». А що таке <clears throat> Божа віра? Давайте для прикладу ми візьмемо, пам'ятаєте історію, я не буду зачитувати ці місця, хто читає Писання, ви відновите в своїй пам'яті. В Євангелії Марка, <clears throat> коли до Ісуса Христа приходить одна жінка кровотечива, яка витратила всі свої статки, всі свої фінанси, і вона сказала, що я доторкнуся і вірю, що отримую ісцілення. І коли цей процес ісцілення відбувається, поруч стоїть чоловік на ім'я Яїр, в якого була теж нужда, в якого теж була тривога, його дочка важко захворіла. І ось дивіться цікавий момент. Коли він приходить до Ісуса, приходить по адресу і чекає відповіді від Ісуса Христа, приходять з його дому післанці і кажуть таку вісточку. Не турбуй уже учителя. Дочка твоя померла. Вони правду сказали? Правду. В той момент, коли люди кажуть правду, <clears throat> Ісус повертається і проголошує слово. Не лякайся, тільки віруй. До якого берега Яїру пристати? Всяка справа при двох-трьох свідках. І ось ці люди кажуть, твоя дочка померла, облиш, уже не турбуй Ісуса. А Ісус повертається і каже, не лякайся, Яїр, тільки віруй. Ви знаєте, цей чоловік довірився Господу. Господь явив свою славу в його домі, в його сім'ї. Він повернув до життя це дитя, яке в дійсності померло. Брати і сестри, Божа віра – це коли Бог каже, а я з вами виконую. Бог каже, а я з вами це роблю. Для прикладу ми візьмемо <clears throat> книгу Буття, шостий розділ про праведника, мужа Божого, мужа віри Ноя. І знаєте, що написано? Коли Бог сказав про кінчину, що буде кінчина віку, дуже дякую, ти добре зробив, нагороди не згубиш, за кухоль води. Коли Бог сказав Ноєві, сказав висоту, довжину, ширину, вказав чіткі виміри, як будувати, скажіть мені, дорога молодь, дорогі діти, наприклад, якщо Ною було сказано довжина сто п'ятдесят ліктів, а він би сказав так, ну, праці багато, він ковчег будував більше ста років, він би сказав, ну, подумаєш, сто п'ятдесят, зроблю сто сорок дев'ять і п'ятдесят. Ну, не сто п'ятдесят. Не п'ятнадцять ліктів, а чотирнадцять. Не двадцять п'ять, а двадцять чотири. Як ви думаєте, сестричко, Ной би був врятований чи ні?
Врятований би був. А ви як думаєте? А ви як думаєте? А чому ні? Амінь. Правильно. Якщо би Ной, Бог йому сказав свою волю, як зробити, а Ной би зробив по-своєму, він би не був врятований. Він би загинув зо всіма іншими. Але ми читаємо Буття шість двадцять два, написано, що Ной зробив усе так, як сказав йому Бог. Отже, Божа віра, любі мої, це коли Бог говорить нам, а ми робимо. Коли мені вперше Бог проговорив через своє слово грішнику, релігійно набожному, Бог сказав: Михайло, ти грішний. Я повірив цим словам. Я прийняв ці слова, що я грішник. Друге, що мені Бог відкрив і показав, Михайло, я є Спаситель світу для тебе. Якщо ти повіриш мені, якщо ти довіришся, якщо ти послідуєш за мною, я прощу все твоє минуле. Я прощу всі твої гріхи. І я повірив словам Ісуса Христа. І третього травня дев'яносто другого року я прийшов в покаянні до Ісуса Христа і повірив в Ісуса, я отримав прощення. Але на цьому не кінець, це лише початок християнського життя. Господь каже: Михайло, тепер іди і працюй мій виноградник. Я хочу вам сказати, що коли я увірував, я зустрів дуже сильний спротив. Віра, коли є вірою, то вона завжди буде проходити різні випробування. Пам'ятаєте, що Ісус сказав? Що мудрий будівничий – це той, який слухає і виконує, це є Божа віра. Але Він каже, той дім, який будується на камені, на цій твердій основі, вона буде випробувана. Прийдуть шторми, прийдуть вітри, прийдуть буревії. І я хочу вам сказати, що в моєму житті мої батьки, вони проклинали і відрікалися мене від Бога. Я хочу вам сказати, що сусіди, з якими я спілкувався і вітався, слава Ісусу Христу, вони плювали мені в обличчя, вони зневажали мене, вони проганяли мене. І мені приходилось випивати цю чашу. Звісно, якби не було цієї Божої віри, то я би, якщо би я жив лишень почуттями, емоціями, то я би розвернувся і, напевно, відійшов би від Господа. Але коли є Божа віра, коли в тебе є розуміння волі Божої, то ти з радістю слідуєш за Господом і хочеш наслідувати Його. Брати і сестри, останнє. Ви знаєте, є небезпека для нас, що коли Бог нам говорить, а ми не чуйні до того, що каже Бог, знаєте, можна не дойти до фінішної прямої. Чому я так кажу? Я не сію сумнів. Я цитую це зі Слова Божого. Бо не початок діло хвалить, а кінець. Написано в Післанні до євреїв, четвертий розділ, перший, другий текст, апостол згадує про вихід ізраїльтян із Єгипту. І написано, що вони не увійшли в обіцяний край. Знаєте, по якій причині?
Через невірство. Тому що Бог їм говорив, Бог посилав своє слово, але це слово не злучалося з вірою слухачів. Нехай Господь благословить мене і вас, де б ми з вами не були. Ви переїхали в Німеччину, хтось переїхав далі в Америку. Де б ми не були, щоб ми зберігали віру. Навіть тоді, коли прийдуть важкі моменти в нашому житті, щоб ця віра Божа була непохитною, як в Седраха, Месаха і Авденаго. Навіть тоді, коли загрожувало їм смертю огнена піч, вони не відходили назад. Цього я бажаю, щоб ви любили Господа, довірялись Господу, наслідували Господа, і щоб ваше вухо сердечне було чуйне до того, що каже Господь. Як прийде Син Людський, чи знайде він віру на землі? Божих вам благословінь. Нехай Господь береже кожну сім'ю і кожну родину. Брати, яких Бог удостоїв честі бути попереду. Нехай Бог посилає вам мудрості, твердої непохитної віри. Нехай Господь береже і примножує тут церкву во ім'я своє і для своєї слави. Амінь. Дякую. Нехай Бог благословить. <clears throat>